Задля безпеки та комфорту в Івано-Франківській поліклініці номер три відкрили оновлений маніпуляційний кабінет. У цьому приміщенні, кажуть лікарі, чи не найбільший потік пацієнтів. Та воно уже давно потребувало капітального ремонту. Тепер замість понищених часом стін тут сучасний простір, професійне умеблювання та новітнє обладнання.
Найінтенсивніша робота кабінету – це є вранішні години від восьмої до десятої, і тобто за ці години до шістдесяти людей можуть пройти через кабінет. Тому тут повинен бути особливий інфекційний контроль, тут повинен бути обов'язковий особливий набір інструментів, зручне крісло для забору крові. Далі протягом робочого дня в цьому кабінеті відбуваються різноманітні ін'єкції. Це є внутрішньом'язеві, внутрішньовенні. Подекуди пацієнтові необхідно зняти гіпертонічний криз, надати невідкладну допомогу, або просто після якогось такого важкого отруєння пацієнта прокапати, то от, власне, в цьому кабінеті є створені умови окремо для такої маніпуляції.
У пріоритеті й інклюзія, тож для зручності людей з інвалідністю у поліклініці облаштували таку ж безбар'єрну вбиральню. Тут окремий вхід, а саме приміщення просторе, щоб пацієнтові на візку було комфортно і безпечно. Та й обладнали санвузол за останнім словом техніки, дистанційні сушарки, такі ж дозатори для мила. І хоча цей об'єкт, кажуть медики, порівняно невеликий, утім вкрай необхідний.
Пристосували спеціально для людей з особливими потребами. Звичайно, вона є більшою, зручнішою і комфортнішою. До нас приходять такі пацієнти з особливими потребами, і це є першою необхідністю для людей, щоб воно в нас було в нашому приміщенні, звичайно. І на майбутнє це, на жаль, для нас теж буде великою потребою, судячи з того, що в нас, ну, в країні війна.
Рік за роком, наголошують у мерії, медзаклади Франківська якісно змінюються. І у час великої війни це не примха, а необхідність. Адже надання ефективної медичної допомоги сьогодні серед пріоритетних завдань.
В умовах війни, в умовах того, що багато внутрішньопереміщених осіб, в умовах того, що просто сьогодні медиків стає менше, тому що багато хто виїжджає, багато хто вибирає інші професії. Дуже важливо, щоб медицина була на високому рівні. Тому змінюємо поліклініки, лікарні, пологовий будинок. Сьогодні маніпуляційний кабінет у цій третій поліклініці, вона в центральній частині міста, тому дуже багато людей сюди звертається. Ну так поступово, крок за кроком, медичні заклади стають краще.
Оновлення у поліклініці вдалося здійснити коштом самого ка ен пе. Тим часом у центрі анонсують ще один ремонт. Уже невдовзі тут візьмуться за модернізацію холу, щоб замість давно застарілої реєстратури персонал зустрічав пацієнтів на сучасній рецепції. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.